Ідеальна вага. Як же її вирахувати? Існує кілька формул, які допомагають зрозуміти, ідеальна твоя вага чи надлишкова. Багато хто знає про індекс маси тіла І М Т, визначення по типу фігури і знамениту формулу Брока. Зараз ми всі ці три приклади роздивимось. Перше, є три види тілобудови, і кожен з них має свої особливості. Перше – це астенічна, тендітна будова тіла, тонкі кістки скелету, обхват зап'ястя менше, ніж шістнадцять сантиметрів. Інколи високий зріст, м'язи виражені слабо, помітна сильна худорлявість. Часто астеніки мають проблеми з недостатньою вагою. З віком жир може відкладатися в зоні талії. До речі, я є астеніком, така й собі тендітна. Другий тип – це нормостенічна. Це середній або вищий за середній зріст, досить гармонійне поєднання кількості жиру і м'язів, обхват зап'ястя ну, десь шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Такі люди можуть мати проблеми з надлишковою вагою, тому їм варто стежити за правильним харчуванням. Наступна – це гіперстенічна. Це високий, коренастий зріст, широкий таз, плечі, такі, знаєте, красені. Обхват зап'ястя понад вісімнадцять сантиметрів, вага вище середньої. Тому для досягнення нормальної маси тіла потрібно займатися спортом. Це люди, які кажуть, у мене широка кістка. Я думаю, є такі знайомі, да, у вас? От, в медицині для е, вирахування ідеальної ваги по типу фігури у віці до сорока років, а, далі приходять все ж таки вікові зміни, які сильно впливають на масу тіла, використовують просту формулу. І це формула е, різна для астеніків, гіперстеніків і нормостеніків. Тобто астеніки від зросту віднімають сто десять коефіцієнт, нормостеніки мінус сто і гіперстеніки мінус дев'яносто. Хочу зазначити, що отримана цифра, залежно від типу тіла, може коливатися в межах плюс-мінус десять відсотків. Ти не можеш, на жаль або на щастя, змінити свій тип фігури. Це закладено на генетичному рівні. Тому не варто захоплюватися дієтами, швидкими схудненнями, інакше тіло буде мати так собі непропорційний такий вигляд. Ну, а е, якщо все ж таки ти хочеш повернутися до своєї тієї ідеальної, на твою думку, ваги, яка була в тебе у вісімнадцять років, але тобі не допомагають ні спортивні вправи, ні зали, ні дієти, то не засмучуйся, це того не варте. Адже кожні десять років людина гладшає, ну, приблизно на десять відсотків. А це плюс п'ять-сім кілограмів додатково. Тому худнути потрібно, орієнтуючись на формулу Брока щодо розрахунку ідеальної ваги. Калькулятор виглядає ось таким чином. Для жінок ідеальна вага дорівнює зріст мінус сто десять помножене на один кома п'ятнадцять.
Для чоловіків зріст мінус сто помножений на один кома п'ятнадцять. Співвідношення ваги та зросту можна визначити ще і за допомогою індексу маси тіла І М Т. Для цього існує проста формула, тобто І М Т, індекс маси тіла, дорівнює вага в кілограмах, поділене на зріст в метрах в квадраті. Ну, тобто мій І М Т дорівнює вага п'ятдесят чотири кілограми поділене на зріст. У мене сто п'ятдесят сантиметрів, тобто один кома п'ять, і це все в квадраті. І це буде І М Т. Мій І М Т дорівнює приблизно десь вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять, такий от коефіцієнт. І це нормально. От, тому вираховуйте, шукайте свою ідеальну вагу. Якщо у вас є якісь запитання, якщо ви хочете е, набрати вагу або скинути вагу, не знаєте як, то що для того треба, я до ваших послуг, звертайтесь.